4 березня на календарі, вівторок, 1105-й день війни в Україні. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Кременчук попрощався з мужнім захисником Дмитром Прокопенком. Шокуюча звістка про раптову смерть однорічної дитини у сусідньому Світловодську. Кременчужани переплатять понад 11 мільйонів гривень штрафів за несвоєчасно сплачені владою рахунки за тепло. Ситуація з водійкою, яка сьогодні не зупинилася під час хвилини мовчання о 9 ранку і який штраф їй загрожує. У місті відкрили хаб ментального здоров'я «Простір довіри». Напередодні розпочався церковний Великий піст. Що думають про цю традицію кременчужани? Отож до головних тем. Сьогодні вночі над Полтавщиною знову збивали безпілотники. За даними повітряних сил ЗСУ, станом на сьогоднішній ранок підтверджено збиття 65 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській і 8 інших областях. Чуйний батько, люблячий син та чоловік. Сьогодні Кременчук провів в останню путь ще одного українського захисника Дмитра Прокопенка, який загинув 12 лютого цього року на Курщині. До церемонії прощання у Свято-Миколаївському соборі доєдналася і наша знімальна група.
Солдат Прокопенко Дмитро Юрійович. Народився 1987 року у місті Кременчук, де і проживав. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер 22. Закінчив професійно-технічне училище номер 26. 6 листопада 2024 року Новомосковським РТЦК ТСП Дніпропетровської області призваний на військову службу до Збройних сил України. Займав посаду навідника десантно-штурмового відділення.
Дмитро Прокопенко героїчно загинув 12 лютого поблизу населеного пункту Черкаська Конопелька Курської області. У нього лишилися дві доньки та дружина, яка теж служить у лавах Збройних сил України.
Він працював тим самим газорізальником. А потім кровлі ремонтував. Працьовита людина була. Як батько він був чуйний, вимогливий і добрий до дітей. У листопаді місяці він пішов, був мобілізований, навчався во Франції, ну а потім після Франції попав у 82-ю штурмову бригаду. Він зателефонував дочці, що вони їдуть на бойове завдання, що телефони вони не беруть, і 17 числа він повинен Вийти обратно по ротації. Ну, 17 числа нам прийшла бумага, що він зник безвісті під Черкаськими Конопельками. О, і 18-го вже зателефонував його ротний і сказав, що хлопців знайшли, що вони загинули.
Дмитро був чесною, смілою людиною, отзивчивою. От, сам пішов служити, не відказувався. Був дуже задоволений тим, що він пішов. У нього була підготовка, він служив і от во Франції. Йому дуже сподобалося, його дуже хвалили. У нього багато друзів осталось во Франції і тут. Жалко, звісно, що в 37 років чоловіка не стало.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам українського захисника Дмитра Прокопенка. Вічна пам'ять і вічна слава відважному герою, полеглому за незалежність та цілісність України.
І сьогодні ЗМІ шокували звісткою про раптову смерть однорічної дитини у сусідньому Світловодську. Дівчинка померла в центральній районній лікарні міста. Мама дитини на своїй сторінці в Інстаграм виклала відео, в якому розповіла про те, що її доньку привезли в реанімацію після опівночі 2 березня з високою температурою та судомами. Дитину реанімували. Вона перебувала під кисневою маскою до 6 ранку, після чого в малечі виміряли тиск та сатурацію, зробили флюорографію. З 3 години ночі до 6 ранку їй поставили дві крапельниці. Весь день з дівчинкою все було добре. Далі, щоб матір відпочила, до лікарні прийшов чоловік і перебував з дитиною.
Дитина почувала себе дуже добре. Ми зізвонювалися з чоловіком по відеозв'язку. Останній відеозв'язок був о 21:39 та розмовляли ми до 21:46. Дитина була весела, відповідала мені та посміхалася. Після дзвінка медсестра Педай Олена Володимирівна поставила дитині крапельницю, яка викапала менш ніж за 15 хвилин. І вона сказала чоловіку: "Потримай дитину, я вколю антибіотик", який вона не сказала. Вона не взяла пробу на алерген та ввела за пару секунд п'ятикубовий шприц антибіотику. Дитина зразу закотила очі у чоловіка на руках та посиніла. Чоловіка зразу вигнали за двері реанімації, поміряли йому тиск та дали таблетку. Потім в 00:24 вийшли лікарі та повідомили, що дитини не стало. Я через 5 хвилин була вже в лікарні з поліцією. Чоловік втратив свідомість, нам навіть не відкривали двері, поки поліція не почала гупати їм. Вони відкрили двері і тільки потім надали допомогу моєму чоловіку. Прошу всіх небайдужих робити репост. Заява в поліцію написана. Буде відкрите кримінальне провадження. Я не дам закрити цю справу. Винні повинні відповісти.
Речниця поліції Кіровоградської області Віталіна Бевзенко розповіла, що відкрито кримінальне провадження за частиною 2 пунктом 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» та частиною 2 статті 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». За її даними, наразі слідчі з'ясовують усі обставини події. Також у сусідньому Світловодську унаслідок вибуху травмувалась однорічна дівчинка. Її одразу відвезли в дитячу обласну лікарню. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного центру екстреної медичної допомоги Тамара Безпалова. За її інформацією, виклик на номер 103 отримали 3 березня ввечері від батька дитини. Сталося це внаслідок вибуху шашки типу петарди. У дитини множинні рани кінцівок. Зі слів батька, вибуховий предмет він привіз із війни. Ну і в продовження теми раптово померлого чоловіка у Кременчуцькому ТЦК та СП. Так, його сестра на своїй сторінці у Фейсбуці Олена Подоляка розмістила допис, у якому висловила здивування і обурення тим, що її брата в такому стані, як він перебував, могли визнати придатним. Цитуємо. У свої 47 років він виглядав як 74-річний дід, але в один прекрасний момент працівники ТЦК разом з поліцією вирішили, що він може бути чудовою заміною дітям, які захищають Україну. ВЛК швидко, як це роблять загалом, прописало «придатний». Мені не потрібні деталі, що саме сталося з моїм молодшим братом в ТЦК, бо я добре знаю його з самого народження та його життєвий шлях. Душу рве інше. В нашій родині воюють два молоді хлопці, дві дитини однієї матері. Один вже 3 роки, за його плечима і місто Соледар, і місто Покровськ, і місто Суми, і місто Суджа. Другий – штурмова бригада «Лють». Тож про війну знаю не з інтернету. Хлопці гинуть бригадами, є велика потреба в заміні, але визнати людину придатною з психічними вадами від алкогольної залежності, доживаючого свої дні, дихаючи, так би мовити, на ладан, придатним. Кінець цитати. Нагадаємо, 2 березня у Кременчуцькому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки трагічно помер чоловік. Він пройшов усі необхідні етапи медичного огляду, включаючи військово-лікарську комісію, та чекав на відправку. Проте раптово йому стало зле, бригада швидкої допомоги, яка, на жаль, не змогла врятувати життя чоловіка, зафіксувала його смерть. Понад 2 роки кременчуцькі дитсадки та школи за вказівкою мерії не сплачували послуги з постачання опалення та гарячої води. І в результаті місто має понад 11 мільйонів гривень різних штрафів на додачу до оплати несплачених комунальних послуг. Далі більше у сюжеті.
Нещодавно на сесії Кременчуцької міськради депутати подали доручення юрдепартаменту міста надати відповідь про хід і перелік усіх судових справ кременчуцьких закладів дошкільної освіти та шкіл перед обласним КП «Полтава Теплоенерго».
Ми отримали інформацію по тим судовим справам, де до наших бюджетних установ позивалося саме Полтава Теплоенерго. У нас ще є інша категорія справ, де усі бюджетні установи, дитячі садочки, школи, про які я зазначив, і це те, власне, про що я говорив на сесії, де вони виступали в ролі позивачів, сплачуючи ці судові збори. Тобто мова плюс-мінус про 66 судових справ, де дитячі садочки Кременчука зверталися з однотипними позовними заявами з вимогою, якщо Полтава Теплоенерго зверталася з вимогою стягнути суму основного боргу і штрафні санкції у вигляді пені, інфляційного збору 3% і судового збору, то бюджетні заклади міста Кременчука, вони зверталися з вимогою здійснити перерахунок, тобто визнати той тариф, який був затверджений Полтавською обласною радою, незаконним і здійснити відповідно перерахунок. На сьогоднішній день усі справи, з якими звернулися бюджетні установи міста Кременчука, зважаючи на ту хибну юридичну правову стратегію, яка була обрана, вони всі програні.
У результаті за час несплати даними установами борг склав понад 90 мільйонів гривень. І в додачу до сплати несплачених компослуг місто має сплатити 11,5 мільйонів гривень різних судових штрафів.
Що будівництво середньостатистичного укриття в Кременчуці коштує 1,5-2 мільйони. Тобто на сьогоднішній день місто через свою неправильну, абсолютно деструктивну політику за принципом «не платимо», воно заборгувало лише штрафних санкцій Полтава Теплоенерго на 11,5 мільйонів гривень. Це шокуючі цифри, і насправді те, що ми побачили, свідчить про повну некомпетентність і про повний провал юридичної стратегії, яка була обрана у взаємовідносинах з надавачем цих послуг.
На думку депутата, даним питанням мають негайно зайнятися контролюючі органи, адже наразі територіальна громада коштом платників податків має сплачувати тільки за те, що хтось віддав вказівку не платити. Адже за цей час на дані кошти можна було б збудувати як мінімум декілька укриттів.
Я аналізував відзиви, де зазначається, що ми не сплачували, тому що, дослівно, Кременчуцька міська рада вчасно не перерахувала нам кошти. Ну, тобто, Кременчуцька міська рада навіть не має рахунків, казначейських рахунків відкритих. Тобто, Кременчуцька міська рада може затверджувати бюджет. Розпорядником коштів є виконавчий комітет Кременчуцької міської ради. Виконавчий комітет очолює міський голова. Тобто, свідома обрана стратегія не платити, свідомо обрана стратегія масової подачі судових позовів призвела до того, що на сьогоднішній день чиїсь дії або бездіяльність, чиясь халатність, чиясь помилка, чиїсь амбіції призвели до того, Що місто просто фактично втратило, це не приватна структура, тобто це не товариство з обмеженою відповідальністю, це бюджет територіальної громади. І сьогодні громада через дії нашої влади втрачає 11,5 мільйонів штрафних санкцій.
Сьогодні вранці о 9:00 у центрі Кременчука на розі вулиць Небесної Сотні, Університетської та старшого лейтенанта Кагала за сигналом регулювальника та при увімкненому червоному сигналі на патрульній автівці усі транспортні засоби зупинилися, щоб вшанувати пам'ять загиблих у війні хвилиною мовчання. Однак один з водіїв, який керував автомобілем Range Rover, проігнорував цю зупинку. Про це у своєму телеграм-каналі написав головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Згодом з'ясувалося, що за кермом була водійка. Як на це відреагували патрульні поліцейські, далі у прямій мові.
Сьогодні о 9 годині ранку на перехресті вулиць Небесної Сотні, Університетської та старшого лейтенанта Кагала під час загальнонаціональної хвилини мовчання водійка автомобіля Range Rover здійснила рух на заборонений жест регулювальника, чим порушила пункт 8.8 ПДР України. Вже після хвилини мовчання патрульні зупинили транспортний засіб та винесли постанову за частиною 2 статті 122 КУпАП. Штраф складає 510 гривень. Закликаємо усіх учасників дорожнього руху бути уважними та слідкувати за дорожньою обстановкою.
І сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер 2 нарешті з'явилася нова директорка. Нею стала Олена Новікова, яка раніше працювала заступницею директора з навчально-виховної роботи, а з нового року й до сьогодні тимчасово виконувала обов'язки директора у цьому ж навчальному закладі. Нам вдалося поспілкуватися з пані Новіковою, тож детальніше про сонячні панелі на території гімназії, стан укриття на сьогодні та про плани нової очільниці школи. Дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Варто зазначити, що учні Кременчуцької гімназії номер 2, на відміну від інших шкіл міста, не сідали за шкільні парти ще з самого початку повномасштабного вторгнення через довготривалі реконструкцію та ремонт найпростішого укриття, яке на сьогодні досі здійснює фірма депутата Кременчуцької міської ради Дениса Терещенка. Тож ми запитали у нової директорки гімназії Олени Новікової, на якому етапі роботи знаходяться зараз та коли врешті планується їх завершення.
Все робиться по процедурі, відповідно до документів, до дозволів. Зараз уже є висновок експертної комісії, тому далі будемо допрацьовувати, доробляти ті роботи, які не завершені. Кінцева дата завершення – це дата дії договору по 31 травня 2025 року. Все, що необхідно було, це мережі, це виніс електрощитової за будівлю закладу, це все виконано. Там буквально косметичні роботи і буде завершено.
Сьогодні ми хотіли побачити стан майбутнього укриття на власні очі. Втім, пройти до нього директорка гімназії нам не дозволила. Те, що роботи тривають, маємо повірити, так би мовити, на слово.
В укриття ми не відкриємо, бо там не завершені роботи. Відкриємо, коли будуть завершені роботи, я вас запрошу, проведемо екскурсію, все подивимось. Ви знаєте, кого цікавить, чи то батьки приходять сюди, водили неодноразово в укриття. Якщо когось цікавить, відкриваємо, дивимось. Наразі там ведуться роботи, тому те, що ви бачили, ви вже неодноразово бачили.
Поцікавилися ми щодо того, коли все ж запрацюють сонячні панелі, що на території гімназії, які ще у 2021 році коштом громадського бюджету встановила та ж сама фірма депутата Дениса Терещенка, що й займається укриттям.
Наразі проведено інвентаризацію сонячної електростанції. Щойно буде переключено основну будівлю закладу з резервного кабелю на основний, тоді вже може повноцінно працювати сонячна електростанція.
А є гарантії того, що от все зроблять знову ж не через 3 роки, не через 4, а вже от найближчим часом?
Ну, наразі я коментувати не буду таке, тому що, звичайно, що панелі введуться в експлуатацію і будуть працювати. Крок великий зроблено, інвентаризацію проведено. Ну, зараз основна будівля нашого закладу знаходиться на резервному кабелі живлення. За сприятливих погодних умов, щойно ми переведемо на живлення на основний кабель, тоді можна буде далі говорити.
Серед іншого розповіла Олена Новікова і про плани на найближчий час.
У найближчих планах, звичайно, це згуртувати всіх учасників освітнього процесу, зокрема батьків нашого закладу, залучити до активної співпраці. Це робота з колективом, робота з дітьми, розвиток позашкільного підрозділу нашої гімназії. Ну і, звичайно ж, співпраця, налагодити ту комунікацію, яка повинна бути в закладі освіти. Це учні, вчителі і батьки.
Та поки змінюється керівництво та не змінюється підрядник, поки Олена Новікова будує свої плани, батьки учнів другої гімназії неодноразово нам повідомляли, що за цей час відбувається значний відтік школярів. Тож яка кількість учнів все ж дочекається втілення таких планів, поки невідомо.
Уже напередодні розпочався церковний Великий піст – 40 днів духовного очищення, молитви та підготовки до свята Великодня. Як церква трактує духовну цінність та значення посту і що думають про цю традицію кременчужани, дізнавалася наша Леся Жуйкова.
Від учора розпочався Великий піст. Особливий період перед Великоднем, коли віряни обмежують себе у їжі, приділяють більше часу молитвам та духовному очищенню. Піст триватиме 40 днів та завершиться 19 квітня. Про сам піст, традиції та особливості нам розповів настоятель Свято-Миколаївського собору протоієрей Володимир Макогон.
Я б запропонував подивитись на піст не тільки як на час певний, обмежений від сьогодення і до Великодня. Так він називається великим, духовно натхненним і надзвичайно наповненим духовними цінностями, скарбами і радостями, які ведуть людину до спасіння. Обмеження в їжі і питті. Але ці обмеження застосовуються не до всіх. Вчителі церкви кажуть, що послабляється піст або обмежується до мінімуму для кого? Для людей хворих, для людей слабких здоров'ям, тобто уже достойного віку, для жінок, які виношують дітей в утробі своїй, для вагітних, для ув'язнених за певного розуміння, для воїнів, ті, хто зараз душі свої віддають за нас з вами.
Та якщо людина не має ніяких з вище перерахованих показників, здорова та притримується усіх обмежень у продуктах, як впливає на стан здоров'я такий 40-денний піст?
Піст – це ж не є тільки обмеження в їжі і питті, бо тоді б це була дієта. Хоча обмеження в їжі завжди позитивно впливає на фізичне здоров'я людини. Я не можу сказати, що це саме для розвантаження нашого організму чи очищення. Це точно для того, щоб дух бадьорів.
Чи дотримуються кременчужани Великого посту та яке для них значення має ця традиція? Ми дізнавалися на вулицях міста. Ви дотримуєтесь посту?
Духовне очищення духовне, а їжа це не має значення.
А скільки років ви вже дотримуєтесь?
Ну, років <laughs> 40.
Я ні.
Як взагалі ставитесь до цієї традиції?
Як то не виходить.
Очень плохо.
А чому?
Потому что это обман народу, вера в Бога. Все.
Дотримуюся, но не полностью. Хочется что-то такого мясного, хочется другой раз.
Та ні.
Важко дотриматися. Це тільки тоді одну воду, суху картошку без нічого і все.
Релігійні люди роблять те, що вважають за потрібне.
Самі ніколи не притримувались?
Ні, але чоловік мене дав.
Отже, погляди містян на піст різняться. Хтось дотримується його суворо, хтось ні, і це особистий вибір кожного. Втім, отець Володимир наголошує, навіть якщо не вдається повністю слідувати всім обмеженням, варто використати цей час для очищення думок, молитви та добрих справ.
Днями у Кременчуці відкрили хаб ментального здоров'я «Простір довіри». Тут усі бажаючі можуть отримати психологічну, психотерапевтичну та, як повідомляють організатори, духовну підтримку. А діти пройти і логопедичну терапію. Більше про центр нової освітньої платформи далі у сюжеті. Минулого тижня у Кременчуці відбулося офіційне відкриття хабу ментального здоров'я. На його базі працюватимуть отець Анатолій Куліш, а також психотерапевт, дитячий та дорослий психологи і логопед. Ініціатором та головним спонсором стала Нідерландська протестантська церква.
Фактично йде співпраця, така співпраця з українською освітньою платформою. Я про неї сьогодні буду детальніше розповідати. От співпраця з Kerk in Actie, це фактично такі частина церкви, навіть не частина церкви, це протестантська церква. От якщо брати, це та галузь протестантської церкви Нідерланд, яка відповідає за такі співпрацю з іншими країнами саме в благодійному плані, церковну співпрацю. От, і вони є нашими добрими друзями, і це такий проект, який відбувається за їхньої підтримки.
Куратор та засновник Центру дитячого всебічного розвитку «Полум'я» розповідає, що даний хаб уже почав працювати і видозмінюватися завдяки українській освітній платформі.
Допомога дітям, допомога жінкам, допомога дорослим. Тобто всі ті проекти, які ми зараз реалізуємо в цьому просторі, от, вони надають нам таку можливість реалізувати.
Зцілюючі розмови тут можуть відбуватись по запису. У середньому на роботу з психотерапевтом одній людині виділятиметься близько 5 зустрічей.
Всі ці 3 роки я активно працюю. Тобто щодня я маю консультації, звичайно, я маю вихідні, але щодня я практикуючий фахівець. То наразі актуальність роботи з психологом, вона лише зростає. І що мені імпонує, що це не лише жінки, а й чоловіки. Тому так приємно це з одного боку, тому що досить часто було звертатись до психолога, це якась стигма, тобто я якийсь хворий, зі мною щось не так, але психолог – це про здоров'я. І зараз в наші часи варто звертати увагу на своє здоров'я, в першу чергу ментальне, бо з цього все починається.
Сесії проводитимуться індивідуально. Разом з цим бажаючі можуть слідкувати за графіками інших спеціальних заходів. Додамо, що спільнота національних партнерств БО «Українська освітня платформа» налічує понад 400 організацій. З початку повномасштабного вторгнення понад 85 з них стало опорними точками та 11 – опорними центрами. А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього 5 березня. Весь день у Кременчуці буде хмарним, без опадів. Температура повітря плюс 4, плюс 8, вітер західний 9 метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай середа приносить нові сили та нові звершення середини тижня. Віримо у краще. Побачимось.